Ніяк поляки не можуть заспокоїтися, що українці працюють по Європі. Трошки розчарую, і, мабуть, можливо, вони не знають, що є асоціація, да, між країнами Євросоюзу. Вони входять в цю асоціацію, що вони мають право перевозити вантажі по території Європи, брати завантаження в різних країнах, да, там, наприклад, там каботаж в Німеччині, во Франції. І хочу розчарувати, що Україна також входить в цю асоціацію. Є транспортний безвіз, є домовленості з Україною і Європейським Союзом. І є дозвола, які дозволяють Україні брати завантаження так само, як і поляки їх беруть. Тому, якщо ви ще й не знали, що то, що, ну, дозвола, не дозвола, те, що ввели СЕНТ, РМПД, РМПТ, ну, це такі самі дозвола і така ж сама система, яка контролює повністю українців. В чому проблема? Ну, якщо ви думаєте, що українці не зможуть зробити собі дозвіл і працювати по Європі, то, ну, я вас розчарую. Українці доб'ються свого і будуть по-любому працювати, бо вибору немає. У нас війна в Україні, і ми повинні так само працювати і заробляти кошти. Тому або звикайте, або просто вже не пишіть ерунду, що пора вже ввести дозвола. Кучу дозволів введено, і всі ці дозволи українці можуть спокійно зробити і спокійно працювати. Просто що іще дуже багато компаній, мабуть, не знають, що можливо зробити дозвіл і брати такі самі каботажі, такий самий каботаж по Європі, як беруть і інші члени Євросоюзу. Так що звикайте.